До 8 класу я навчалася в звичайній загальноосвітній школі, а з 8 класу я поступила в Київський ліцей бізнесу.
Так.
І там була трошки інша система освіти, окрім стандартизованої, окрім стандартної шкільної освіти.
Ну, там була економіка у вас.
Там ще був так званий профкурс. Це навіть не стільки про економіку, скільки про імітаційні ігри в різних сферах.
Так.
І економіки, і фінансів, соціальних наук, всього чого завгодно. То все було побудовано саме на тому, щоб створювати певні умови, щоб діти могли практично застосовувати в них якісь навички.
Угу. Але школа, от школа, ліцей, ну, ми називаємо це школа, так, загалом. Це, вибач за тавтологію, але це школа життя для тебе була? Чи ти там також була в певній бульбашці оцих, знаєш, відмінників, якими гордилися, і ти не була в тому соціумі класичної школи?
І там, я думаю, я більше отримала навички саме спілкування. У мене все було пов'язано з танцями, з фітнесом. Тобто я, в принципі, була також такою яскравою ученицею, але в своєму напрямку.
Відчувала себе талановитою?
Так, я думаю, я відчувала себе талановитою. Я відчувала, що в мене швидко виходить щось.
Угу.
Не усюди. Я відчувала, що, до речі, мої перші постановки я зробила саме в ліцеї, на якихось святах з дівчатами.
А ти все ж таки більше була, ну, тобто, закритою дівчинкою, не було там сильно багато друзів, так? Тобто це, ну, вибач за таке класичне, заучкою.
Заучка? Ні, я не була заучкою, до речі. Така цікава ситуація, що я якби непогано навчалася, але при цьому я була досить популярною дівчинкою.
Угу.
Ну, типу,
Ну, ти розуміла, що ти подобаєшся хлопчикам.
да, я розуміла, що я подобаюсь хлопчикам.
Угу.
Я танцювала, звісно.
Вміла з ними спілкуватися, фліртувати.
А в мене було моє перше кохання в 8 класі.
Угу. Твоє чи тебе кохали?
Воно було взаємне.
Взаємно. Ага, так.
Це ж чудово.
Закінчили, власне, цей ліцей бізнесу з золотою медаллю. Тобі це навіщо потрібно було?
Це якраз був момент, коли в мене були проблеми в спорті. Я залишилася без партнера, а це в бальному спорті дуже неприємна історія. Тобто ти не можеш тренуватися, ти втрачаєш форму, ти не виступаєш на турнірах, тебе забувають.
Тебе друга дівчинка забрала партнера.
Так, там в мене була така історія, це ж про зраду, я ж казала, що в спорті.
Угу.
Це був такий момент, люфт якраз був 11 клас, і я подумала, ну все, тоді я буду вчитися. Ну, якщо тут не виходить, тоді я зараз всі свої сили кину в навчання, нарешті я зрозумію цю математику. От, і так, у мене були проблеми з математикою.
А ти не розуміла її? Угу.
Точніше, як сказати, я її розуміла, у мене було все непогано, але я дуже багато пропускала через турніри. І потім, коли я поверталася, там вже ці 10-11 класи, там же важко.
Угу. Так.
Там же реально важко. Я вже мовчу потім про перший курс теорії ймовірностей в економічному університеті.
Угу.
Але я пам'ятаю, що я просто всі свої сили я просто направила в навчання. Я закінчила золотою медаллю, якби поступила в економічний університет. Але потім почалися танці з зірками <laughs> через рік.
А де зараз золота медаль?
Я не знаю, десь, мабуть, в батьків.
Ти гордишся собою?
Ні. Мені це, чесно кажучи, взагалі, ну, є і є.